Щорічно у світі виробляється понад чотириста мільйонів тонн пластикових відходів. За прогнозами, до дві тисячі сорокового року цей показник потроїться. Пластик розкладається протягом п'ятисот тисяч років. Агентство з охорони довкілля заявило, що практично сто відсотків усього пластику, коли-небудь створеного людиною, все ще існує. Це сміття нікуди не зникає. Воно постійно накопичується, зокрема в людському організмі. У фільмі «Антропогенний фактор загибелі океану» наводяться факти про те, що сьогодні увесь світовий океан пронизаний мікропластиком. Його частинки проникають у кожну краплю океанічної води. Як наша планета Земля покрита на сімдесят відсотків водою, так і людський організм на сімдесят відсотків складається з води. Не лише кожна крапля океану пронизана нанопластиком, але також цей нанопластик присутній і в нашому організмі. Звідки береться мікро- і нанопластик? Мікропластикові частинки утворюються внаслідок руйнування різних видів пластмас. Потрапляючи в океан під впливом сонячних променів і внаслідок тертя, пластик розпадається на дрібні, невидимі оку частинки. На цьому процес не зупиняється, розпад йде далі аж до молекулярного рівня. Ці частинки, мікро- і нанопластик, зберігають полімерну структуру. Окрім полімерної основи, з якої складаються мікро- і нанопластики, вони містять різні небезпечні речовини, які зазвичай додають під час виробництва пластику. Крім того, мікро- і нанопластики, як губка, вбирають небезпечні хімічні речовини. Як наслідок, бісфеноли, фталати, діоксини, важкі метали та інші забруднювачі разом із частинками мікропластику потрапляють у живі організми. Така здатність мікропластиків називається ефект троянського коня. Сховатися від них сьогодні практично неможливо. Токсичні домішки всюди. Наприклад, фталати присутні у вінілових підлогових покриттях, натяжних стелях, фіранках для душу і дитячих іграшках. Бісфенол А, ще одна поширена домішка до пластику, зустрічається в пляшках для води, включно з дитячими